Добрий день.
А як вас звати?
Тобі подобається на цьому майданчику?
Да.
А як тебе звати?
Влада.
А ну покажи що-небудь.
Що?
Покажи що-небудь, як ти тут з'їжджаєш.
Вас больні! Больні з'їдать.
Що? Я наверх. Ладно, ти в інтернеті.
А тебе як звати?
Арсеній. Артюха.
Артем, а де ти живеш?
Е, у городі. Е,
А ти ще в школу ходиш чи ні?
у касу ні. Мені шість років. У нас сьогодні випускний був.
Буде сім.
Да.
Випускний у дитячому садку?
Да.
А ти в який дитячий садок ходиш?
Мальвін.
Зрозуміло.
Що?
А тебе як звуть?
Артем.
Артем. Ти теж ще в школу не ходиш чи вже ходиш?
Я, я його... Хожу у четвертий клас.
У четвертий клас ходиш, да?
А, я вже його фанат.
Молодець. А чого вас тут так мало?
Не знаю. Не.
Уже канікули почалися чи ні?
Ну, з першого червня буде.
Ясно.
Папа!
А дівчинку як звати?
Наташа.
Наташа? Ну ти взагалі, мабуть, десь клас сьомий, восьмий.
Е, шостий.
Шостий, да?
Да.
Тобі подобається тут?
Да. Пап, я Владик, давай, хочеш ти сядь?
Де тоді прийому?
Ну, там стоїть акуратно. Баб, можна?
Добрий день.
Це ви для газети?
Що?
Відеорепортаж?
Да, це для інтернету.
А,
Для групи Кагарличани.
Папа, то можна зліть? А.
А ви батьки цих діток, да?
да.
Да, да, да.
Короче, я...
Ну, нормально зробили це, що таку площадку зробили.
Зайка, де твої?
Конечно, нормально.
Ладно, играем.
Тут, звісно, хорошо зробили.
Просто тут не ожи...
Якби тільки не асфальтували її.
неожиданно.
Да.
Аню, да.
Щоб нож, ножки дітей.
Ну а тут же ж теж будуть асфальтувати.
Тут, кажуть, будуть асфальтувати е, таким асфальтом, що можна на роликах кататися.
А.
А,
І на цих досках, знаєте, що там на роликах?
Скейтах.
скейтах.
Да.
А от тут тоді виходить сама площадка.
Ну, а тут
Воно буде піском чи буде резинові такі ці.
Коврики наші.
оцього я ще не знаю. Це треба директора парку спитати.
Якби тоді поламали, окультурили, щоб так, щоб було ціленьке для дітей.
Валерій Олександрович.
Вони вже ушли.
Щоб не біжить та не впав, ось воно такий камінець.
Ну да, звісно, треба піском.
Голову розбив.
Піском треба засипати.
Або навіть й піском.
А де твоя обув?
Вона там стоїть. Яник, дай я зроблю.
Ну, я думаю, що щось буде робитися. Це
Ну, вже плюс є.
Яник, дай я ой, Яник, дай я
Для дітей хоч
для, для дітей якась розвага є.
Тоже.
Ось вони.
А, то три тут
Быстро вилазь, я.
Я, я
по поводу по периметру.
Дай я, Яник, виліз.
думав, що два. Бо казав цей, що буде такому на переход.
Яник, ти по ступеньках, а я...
Я думаю, там.
Папа, допоможи вилізти.
Тобто дітей оставили, да, батьки в іншому місці можуть трошки відпочити.
Ну так, трошки воно в тіньку.
<laughs> Тіньку.
Ні, та тут щоб отако викосить, то були б і польонки б дуже. А так воно в кущі ж туди не залізеш, бо комарі з'їдять.
Ну, ви можете висказати зараз побажання меру, щоб щось тут краще зробилося, як.
Є номер телефона, можна позвонити.
А що, він усе побачить вас і все буде реагувати, куди йому діватися. Скоро вибори.
Ні, так воно дивіться теж.
Нічого, ми гуляємо, да?
Приходять батьки з дітьми, так же?
Угу.
Можна воно, даже польонка, сіли там десь віддихають, щоб не, не стоять отакого ждать, поки вони там погуляють. Сіли собі віддихнули воно в тіньку.
Ну да. Логічно, для батьків місце треба зробити.
Так же? Ну так само й діти воно, прийшли до батьків до тих самих. Сіли та й хорошо. Ну не так же, як ось зараз повелом і поприходять отакі во.
Все. Олександр Олексійович, беріть на озброєння, побажання батька.
Ні, це ж правда, конечно. Хорошо, як дітки гуляють, займаються.
Ну да, й батьки рядом сидять.
І батькам даже місце, типу, таке, щоб. А це вообще для на скейтах на всьому це вообще було красиво.
Ну да.
Ну, це хорошо, що він узявся, хоч як там би не було, там під вибори чи не під вибори.
Трошку потрошку, но воно, конечно. За цей парк вообще дав- давно забули за нього.
Як один знакомий мій, мій казав, каже, загородить ось повністю, це ж пам'ятка.
Да.
І ППСників пускать вечором, щоб ходили. І кажуть, гроші. Та кажу, для чого гроші, щоб заходити у парк, тим більше ход, ходимо безплатно вже скільки.
А по-моєму, в Білій церкві, по-моєму, платний вход.
За парк плат?
В Олександрію я це десь неділь дві тому назад був, для пенсіонерів п'ять гривень
А для...
платних, а так тридцятник.
Та тут даже по рублю. От то <clears throat> на бюджет нашої районний хватить на ремонт.
Ну тут поки ніхто про це мову не веде,
На ремонти, на це все хватить для цього парка на все.
про оплату поки мову не веде ніхто.
Согласні? Не, ну я так уже своє мнение начинаю.
Угу. Да.
А так, да, щоб патрулі ходили, щоб ото всякі ті, що тоді.
Директор е, парку е, Валерій Олександрович сказав, що оце на цей майданчик витрачено сто десять тисяч місцевого бюджету грошей.
Це з лавочками, з мусорниками.
Да, оце з усім, всім. Е, да, оце, каже, сто десять тисяч міська рада виділила.
Це те, що на цьому місці знаходиться? Міська.
Угу. Нічого собі.
Ну нічого, а що ж, час.
Зато дітям хорошо.
Да.
Є де погулять, отдихать. Привіт.
Добрий день.
Дякую, хлопці, бажаю вам всього найкращого.
Спасибо.
Себе можете подивитися на Кагарличанах, Однокласники точка ру.
На Одноклассниках, а ВКонтакте нема?
Однокласники точка ру, Кагарличані, є така група. Ні, можу і ВКонтакти викинути.
Надо зайти. Бо я, бо я ВКонтакте есть.
Я теж ВКонтакті. Василенко Віктор мене. Найдете і в контактах, Фейсбук.
У вас буде, да?
Да, цей ролик буде про наш цей репортаж. Так що будете дивитися. Ви не проти, якщо я покажу цей репортажик?
Та ні, погано нічого ж не робимо.
Ага. Ну, всього вам найкраще.